В якій країні ми живемо? Так, в Україні. Як називається наше місто? Місто Одеса. Яке місто є столицею України? Вірно, Київ. Як називаються люди, які народились в Україні? Вірно, українці. Батьківщина – це місце, де народилась і живе людина, де народились та живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому і називається батьківщиною. Читання вірша. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща я земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Запитання, яке місця облітав журавель? Вірно, 100 морів, 100 земель. Що спитали у журавля? Де найкраща я земля? Що відповів нам журавель? Краще рідної немає. Спробуйте самі розказати вірш.
Промовте речення з різною інтонацією. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою батьківщину. Молодці.